Футболочки брендові в оригіналі. Маємо ось такий крутезний кульочок, вага якого 10 кілограмчиків, ціна 2700 гривень за цілий мішечок. Тут суто ідуть все брендові футболочки сорту 1+2. Ось це Calvin Klein в розмір Елічка. Зараз я вам буду показувати наповнення. Холістер. Холістер в розмірі М. Наступна моделька Levi's. Дивіться. Ось така футболочка Levi's, це розмір буде S. Наступна розмір XL. Hugo Boss. Далі. Тут орієнтовно буде 60 футболок, 60-70. Наступна Nike. Дивіться, яка крутезна. Nike великий розмір. Тут абсолютно кожна футболочка буде брендова. Ще одна Nike. Ось така. Just do it. Далі. Так. Tommy Hilfiger, розмір XXL. Розміри тут будуть всі різноманітні. S, M, L, K, дивіться. Чоловіче поло великого розміру. Наступна Ralph Lauren. Ось така жіноча. Далі. <clears throat> Знову якийсь великий розмір. І це у нас Adidas. Правда, попалася ціла кофтинка, оригінальна. По розміру пише XL. Наступна. І так донизу. Абсолютно кожна футболочка буде брендова. Це була Boss, Hugo Boss. Наступна Tommy Hilfiger. Теж поло. Зверніть увагу, вона йде без рукавів. Наступна Levi's. Розмір емочка. Так, наступна North Face. Розмір М. Якогось суттєвого браку тут зовсім немає. Дивіться. Adidas. Жіноча маєчка. 2700 за цілий лотик ось таких футболочок. Лакоста. Тут всі можливі бренди будуть. Поло. Великий розмір. Батальний, я б навіть сказала. Ось така. Наступна. Мустанг. Дивіться. Ось така. Далі Nike. Так, що у нас тут наступне? Знову Levi's. Так. Ось такого бренд. Чоловіче.
Далі знову чоловіче поло. Супер Дрю, звичайна футболка. Ще одна. Наповнення взагалі круте. Дивіться, гап. Далі. Так, ось така. Наступна. Розмір Елічка. Знову Tommy Hilfiger. Так, далі. Філа. Так, це у нас знову Nike. Дивіться, яка прикольна. Ось така більший розмір. Мені здається, тут буде 60% чоловічих. Ось така. Adidas. Наступна. Ще одна Adidas, більший розмір. Ось така. Поло. Так, далі. Ще одна бачу поло, але це вже Puma. Так, потім просто звичайна футболочка. Nike. Ось така моделька. Жіноча, мені здається. Наступна Adidas. Крутезна. Так, це бачу розмір Елічка, і це у нас Ельса. Далі. Nike. Дуже прикольна кольорова гама різноманітна, модельки різноманітні. Дивіться, ще одна. Фред Перрі. Так, наступна. Ось така кофточка. Теж якийсь Холістер. Кофточка на довгий рукав, футболка на довгий рукав. Так, бачу ще одна футболка на довгий рукавчик, і це у нас Холістер. Так, наступна Дізель. Так, майка Calvin Klein. Далі знову ось така Ralph Lauren. Так, наступна такого плану. У нас тут залишилось буквально трошечки. Цей лотик я вам уже покажу весь повністю. Холістер. Ось така моделька. Розмір М. Наступний, мабуть, Adidas. Так, Adidas. Капа. Поло така. Дальше Tommy Hilfiger.
Так, наступне я не знаю такого бренду. Поло великий розмір чоловічий. Далі у нас знову капа. Поло. Так, далі Nike. Ось така Nike. Levi's в розмірі емочка. І це така футболка на довгий рукавчик. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кілограмчиків, ціна 2700. Футболочки бренду в оригіналі.